Привіт, мене звати Артем, і сьогодні я хочу вам показати нашу майстерню BigTwin. Прошу за мною. І як ви розумієте з назви, ми займаємося виключно мотоциклами Harley-Davidson. Тут ми їх ремонтуємо, тюнінгуємо і робимо все, що з ними можна зробити. Зараз у нас в роботі декілька мотоциклів. Ось, наприклад, оцей Street Glide. Приїхав з Америки в дуже плачевному стані, побитий, покручений, покрошений, ну, взагалі, тотал, можна сказати. Тобто, тут була відновлена геометрія рами. Зараз Олександр займається розбіркою мотору, тому що побиті ребра, повний рефабришинг американського мотоциклу з нуля. Тобто він розібрався повністю і потихеньку починає збиратися назад. А тут у нас є секретна кімната, в якій робляться якраз кастомні деталі, баки, крила, рихтовки, ну все, що можна зробити з металом. Тому ходімо, подивимось. Harley – це іграшки для дорослих, тому ми можемо як протюнінгувати ваші мотоцикли, такі як отам, так і зібрати його з нуля, як ось цей екземпляр, в якому в нас була ввідна інформація про раму з документами і картинка, як ми це маємо зробити. Раму перероблено повністю, крила, баки, фальшбаки, маслобаки, проводки. Ну, коротше, це все робилося тут. Ми купили силовий агрегат під Harley-Davidson, коробку передач, ну і інші елементи. Зібрали все вкупу, в нашій майстерні зробили обвіз, пофарбували тут. Ну, ось що з цього виходить. Harley – це прям лего для дорослих. Це був короткий огляд мотомайстерні BigTwin у Києві, тому якщо вам щось потрібно, телефонуйте, пишіть нам, знаходьте нас в соцмережах, ми вам обов'язково допоможемо.